Кількасот народних обранців обласних, міських, районних, сільських та селищних рад від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» зібралися в місті Бровари на чолі із партійним лідером Юлією Тимошенко, аби удосконалити внутрішній механізм ефективної взаємодії із населенням. Мету зібрання лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко озвучила журналістам під час прес-конференції.
Мета цієї нашої наради, нашого зібрання в тому, щоб тих депутатів місцевих органів влади, які сьогодні перемогли на округах і приступили до роботи, навчити, як правильно захищати інтереси людей на місцях, визначити, які пріоритети депутати районних, міських, обласних рад, а також сільських і селищних мусять визначати в своїй роботі для того, щоб в такій складній ситуації, в якій сьогодні живуть люди, захистити їх.
Квітневий форум об'єднав депутатів із трьох областей, в тому числі і Чернігівської. Останні вибори наочно продемонстрували високий рівень довіри чернігівчан команді Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Фракція політичної сили в обласному парламенті налічує одинадцять представників, в міському – сім. Цінують роботу команди Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» і у Прилуках та районі. В місті працює сім депутатів, на Прилуччині також сім. Очолює чернігівську команду Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» депутат Верховної Ради України Валерій Дубіль.
вісімдесят відсотків депутатів від партії «Батьківщина» – це нові люди. І зараз ми хочемо, щоб вони почали працювати професійно. Ми вчимо депутатів наших «Батьківщини» місцевих органів влади, як ефективно працювати на користь людей, як ефективно людей захищати.
Юлія Тимошенко переконана, що виконати головне покликання Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» можливо за умови широкої ерудованості в усіх процесах життєдіяльності громади. Це стосується соціальної, економічної стабільності, взаємодії із органами влади всіх рівнів, тієї роботи, яку депутати проводять безпосередньо на місцях. Особливо за умови, що партія «Батьківщина», маючи сімнадцятирічний досвід роботи, є єдиною політичною силою із потужною ідеологією, структурою та стратегією розвитку країни, зазначила лідер Юлія Тимошенко.
Ми просто відчуваємо, що прийшов час гуртувати людей, гуртувати всіх сильних людей в регіонах для того, щоб захищати країну і захищати українців.
Проте захід не був побудований лише на навчальній базі. Ініціативні депутати мали змогу на загал озвучити проблеми власного населеного пункту чи регіону. Як виявилося, такі мають спільні знаменники. Чернігівська область не є виключенням.
Я як член постійної комі...
Але якщо будуть в цьому контексті запитання, також будемо пробувати їх принаймні фіксувати, реагувати на них для того, щоб ми могли охопити більший спектр запитань.
бюджетної комісії в обласній раді хочу сказати, що проблеми в Чернігівській області з недофінансуванням субвенції Влаштовує.
Вас влаштовує такий формат роботи?
Е, Тоді я за рахунок свого е, вступного слова, яке я мав робити, я заощаджую наш час, тому що ми на годину вибилися з графіка.
Медицини, освітньої галузі – це проблема номер один в нашому регіоні. І, і цю проблему ми кожного, кожної сесії до, хочемо донести до керівництва держави, тому що е, зараз фінансування вкрай недостатнє.
Запрошую відразу Володимира Макаровича, але те, що я планував сказати, я обов'язково висловлю у відповідях на ваші запитання і в коментарях по ходу доповіді. Володимир Макарович, будь ласка.
Тренінг більш в вигляді діалогу, тому що деякі питання, які виникають на місцях, ми доносимо до вищого керівництва нашої партії і разом формулюємо позицію, формулюємо курс і напрямок, за яким будемо йти.
Е, Я Крутко Іван Іванович, е, народний депутат України, бюджетний комітет, представляю від нашої політичної сили. І ми з вами попрацюємо в такому режимі. Ми надамо слово Володимиру Макаровичу для е, презентації, для доповіді. Тільки попросимо його, щоб він е, намагався максимально, так би мовити, е,
Піднімав питання по двісті сімнадцятій постанові, яка заважає працювати комунальним підприємству тепло, е, нашого Прилуки тепловодопостачання, яка, е, згідно якої вимиваються кошти з нашого підприємства обігові. Ми не можемо виконувати інвестиційну програму, тому що всі кошти йдуть на НАК. Звичайно, проблеми лімітів. Зараз вона актуальна, вони актуальні по всій країні. Звичайно, сьогодні дізналися про ціну на газ, вона досить висока і, звичайно, треба якось всім цим господарством управляти. І будемо намагатися поліпшувати і якість, і, звичайно, навіть з тим законодавством щось робити і поліпшувати стан в нашому місті.
А відтак під час роботи форуму місцеві депутати озвучили на загал особисті стратегії стимулювання фінансової та соціальної активності населених пунктів. Обговорили і державні нововведення щодо політики житлово-комунального господарства, зокрема в частині підвищення тарифів на газ для населення. Такі лідери Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» назвала злочином проти українців, адже уряд встановив нові ціни на природній газ для населення з одночасним скасуванням соціальної норми, яка передбачає споживання однієї тисячі двохсот кубометрів газу за пільговою ціною, цим самим збільшивши ціну на газ для населення фактично вдвічі.